До школи на відпочинок. Євро 2012 на заваді традиційним літнім пришкільним таборам не стане. Їхній сезон в Івано-Франківську стартує вже з 28 травня. Цього року відпочинок та оздоровлення в таборах охопить майже 10 тисяч учнів.
Відкриємо не менше ніж 80 пришкільних таборів різних типів. Тобто це будуть і відпочинкові табори для молодших школярів, наймасовіші, як правило, профільні табори для учнів 5, 6, 7 і 8 класів, а також 10 класів. Нам ніщо не перешкодить це зробити, навіть те, що 8 наших закладів освіти є базовими центрами зовнішнього незалежного тестування.
Подбали освітяни не лише про різносторонні заняття для дітей, але й про повноцінне харчування. Обід школярам старшої групи обійдеться у 7 гривень 50 копійок, молодшим учням дешевше – 5 гривень. А от діти пільгових категорій та відмінники навчання харчуватимуться безкоштовно. Після обіду на школярів очікують цікаві розважальні програми. Окрім загальноміських заходів на кшталт свята в Республіці дитинства чи теренових ігор, розпланували і традиційне дозвілля.
Спортивні змагання, конкурси, екскурсії в музеї, екскурсії в Вовчинецькі гори, там є Козача долина заповідник, так, одноденні походи, виїзні екскурсії. Класний керівник кожен рік використає цю можливість спілкування зі своїм класом і надолужить деякі моменти, які можуть формувати і комфортність дитини в своєму оточенні.
Загалом літнє оздоровлення дітей обійдеться міському бюджету у 400 тисяч гривень. Пришкільні табори, обіцяють профільні чиновники, діятимуть до кінця червня. Відтак естафету в організації дозвілля дітей перехоплять клуби за місцем проживання.